восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Конклав оголосив про обрання нового папи римського Роберта Прево. Світові медіа транслювали історичний момент. Та не всі звернули увагу на цікаву деталь. На металевому ковпаку димоходу, ніби спостерігачі давніх часів, сиділи чайки. В інтернеті миттєво з'явилися фотографії птаха-робота, оснащеного мікрофоном та обладнанням для збору розвідувальних даних. Теорія про те, що чайка – це замаскований дрон Це Ер У, який намагався підслуховувати конклав, поширилася мережею з блискавичною швидкістю. У Це Ер У дійсно існують такі птахи-шпигуни, які допомагали співробітникам здійснювати прослуховування, збір даних, охорону, таємний зв'язок та фотоспостереження.
There's always a, there's oftentimes a white dove in paintings above like a sacred scene.
У середньовічному мистецтві завжди є щось на кшталт білого голуба. Вони ніби є представниками вищої сили.
So that's the first thing that went through my mind.
Це перше, що спало мені на думку.
Who could be incarnated in that, that white bird on the top of the Sistine Chapel who's got that front row seat?
Хто міг би втілитися у білого птаха на даху Сікстинської капели?
Насправді це не перший випадок. У дві тисячі чотирнадцятому році схожа чайка з'явилася на тому ж місці під час обрання Хорхе Маріо Бергольо. Вона просиділа більше сорока хвилин і полетіла саме тоді, коли піднявся білий дим. Дивна точність для звичайного птаха, зазначають деякі експерти.
People are looking for something.
Люди шукають знаки, і ось він, цей птах.
And lo and behold, here comes this bird that, you know, may have done that.
Втім, поява птаха все ж викликала занепокоєння у вірян. Голуб – знак миру, чайка ж – птах з прибережних зон, який часто асоціюється з бурями, корабельними аваріями, зникненням берегів. А одразу після обрання папи в мережі з'явилися припущення, що у його гаслі, латинському «Фідеї пер ігнем», віра через вогонь закладене пророцтво. Вогонь не лише символ очищення, а й катастрофи. Чи означає це, що новий понтифік очолить церкву в час глобальної кризи? Луї Прево, брат папи Римського, розповів про моменти їхнього дитинства, що можуть пролити світло на подальший шлях Лева чотирнадцятого.
It wasn't anything wrong. It's just that his path was diverging from like mine around
Десь у п'ять чи шість років, або коли Роб був у такому віці, ми зрозуміли, що з ним щось не так. Ми тоді навіть насміхались, що з тобою не так.
We realized
Але насправді нічого неправильного не було.
got something special going on.
Просто його шлях почав розходитися з моїм і з шляхом нашого іншого брата.
He's, he's I don't want to say he's holy or too holy, or there was something spiritual about him.
Ми тоді вже бачили, у ньому є щось особливе.
And
Я не хочу казати, що він святий чи надто святий, але щось духовне в ньому було.
I don't know if you heard, he used to like to play priest.
І не знаю, чи ви чули, але він дуже любив грати у священника.
Little kid ever plays priest.
Яка дитина грає у священника?
Коли папа Франциск ступив на балкон площі Святого Петра у дві тисячі тринадцятому році, він зробив це у простому білому одязі, позбавившись значної частини помпезності, яка огортає папство. Але коли папа Лев чотирнадцятий представив себе світу, він був одягнений у традиційні папські шати.
Деякі можуть трактувати це як символ змін у підходах та можливі приховані мотиви в його діях, що характерно для політичних і релігійних сфер. Такий жест може відображати важливі сигнали для вірян і церковної спільноти, можливо, змінюючи акценти в релігійній політиці.
Benedictio Dei omnipotens, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maneat semper.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди.
Дитячі спогади, знаки на небі, таємничий птах і латинське гасло – усе це могло б залишитися простою послідовністю випадковостей. Але є деталь, яка змусила багатьох замислитися, чи це справді випадковість. За кілька днів до початку конклаву Дональд Трамп опублікував у соцмережах зображення, створене штучним інтелектом.
Папа? Я б хотів бути папою, це був би мій варіант номер один. Ні, я не знаю. У мене немає уподобань. Хоча мушу сказати, що є кардинал з місця, яке зветься Нью-Йорк, дуже хороший. Побачимо, що буде.
Спочатку це сприйняли як типовий провокативний жарт американського президента, але вже за тиждень папою стає шістдесятидев'ятирічний Роберт Прево, першим в історії США.
You know, he's a very down-to-earth human being, not interested in telling people off, not interested in admonishing people, not interested in fighting with people.
Він дуже приземлена людина, не прагне докоряти, не прагне засуджувати, не прагне сперечатися з людьми. Він не буде воювати з Дональдом Трампом чи Джей Ді Венсом.
He's not going to fight with Donald Trump or J D Vance.
У нього, безумовно, інше бачення світу, більш пов'язане з Ісусом і Євангелієм.
He certainly has a different vision of the world, which is more connected to Jesus and the gospel.
Але він діятиме м'яко, спокійно, мирно.
But he'll seek in a nice, quiet, peaceful way.
На лоджії на площі Святого Петра, коли він вийшов, перше, що він сказав, було «Мир».
Yesterday in Saint Peter's Square in the Loggia, when he came out, first thing he said was peace.
Прево не буде воювати з Дональдом Трампом чи Джей Ді Венсом, але, можливо, саме Венс вже давно веде свою війну. Дехто з конспірологів вважає, що смерть папи Франциска, яка відкрила шлях до нового конклаву, не була природною. У закритих чатах любителів теорій змов почали з'являтися припущення – Франциска могли отруїти. І головним фігурантом за цією версією є саме Джей Ді Венс, віце-президент США, права рука Трампа і впливовий католик. Він був останнім іноземним лідером, з ким зустрівся Франциск. Його ім'я вже згадувалося у зв'язку зі спробами впливу на Ватикан заради створення нової християнської доктрини для Америки.
Я щойно дізнався про смерть папи Франциска. Моє серце співчуває мільйонам християн у всьому світі, які його любили.
Після новини про смерть папи римського Франциска обговорювалося давнє пророцтво. Воно вже понад чотириста років зберігається в секретних архівах Ватикану. Йдеться про книгу «Пророцтво пап» або «Пророцтво святого архієпископа Малахія про верховних понтифіків». За легендою, Малахій, архієпископ Арми, мав видіння, в якому побачив усіх майбутніх пап римських до кінця часів. У цьому списку налічувалося сто дванадцять понтифіків, і згідно з багатьма інтерпретаціями, саме Франциск був останнім у цьому містичному переліку.
Не забудьте помолитися за мене.
Однак нового папу обрано. Окремої уваги заслуговує символізм. Ім'я Лев у папській традиції часто обирають понтифіки, які прагнуть радикальних змін.
Vorrete insieme oggi piena adesione
Лев Перший зупинив навалу гунів на Рим, папа Лев тринадцятий розвернув церкву обличчям до соціальних питань. Що ж символізує Лев чотирнадцятий? Лев – символ сили, але Лев чотирнадцятий, здається, не про владу, а про тишу, спокій, людяність.
alla via che ormai da decenni di cui voglio sottolineare alcune istanze fondamentali.
І навіть якщо за його спиною велика геополітика, родинні слова звучать простіше та сильніше за будь-які гасла.
Proprio sentendomi chiamato, Papa Francesco mi ha richiamato.
I'm gonna call him Rob.
Я все одно називатиму його Роб.
Maybe I'll try to accost him and hug him.
Може, спробую обійняти його, хоча, можливо, там це не схвалюється, не знаю, які в них там порядки.
Maybe they'll frown on that too. I don't know what kind of nonsense they yeah.
Але для мене він завжди буде Робом. Я не можу просто натиснути перемикач.
He'll always be Rob to me.
Для світу він папа Лев.
In, in the back of my mind, yeah, he's Pope.
Для мене мій молодший брат Роб.
He's Pope Leo.
І я продовжу називати його саме так.
Um, but he's still Rob.
Поки політики дивляться на Ватикан як на союзника чи суперника, у цьому домі дивляться просто як на сина, якого вже немає кому обійняти.
Um, Mom and Dad, yeah, that, that would have shook them to the core.
Мама й тато. Це б потрясло їх до глибини душі. Вони були б безмежно щасливі.
They'd be super overjoyed, super
Просто неможливо уявити. Це їхній маленький син. Боже мій, він папа.
excited.
Я б збожеволів, якби моя дитина стала папою.
Uh, there's no telling.
Це неймовірно.
I, I just think that it might be too much for him.
Велично. Просто немає слів.
Після обрання Роберта Прево папою римським світ змінився. Відкрилася нова ера для Ватикану та для родини Прево. Але для Луї, його старшого брата, це змінило не тільки політику, а й звичайне родинне життя.
I guess the most negative possibility thought in my mind about this whole thing is, how will it change our family relationship?
Найгірше, що приходить у голову, як це змінить наші стосунки? Чи зможемо ми, як раніше, спілкуватися, чи буде він занадто зайнятий?
Will we be able to still talk to him regularly, like brothers, or is too busy to talk to us?
Не думаю, що він ще коли-небудь приїде додому. Якщо й приїде в Штати, ми будемо змушені їхати до нього і сподіватися, що зможемо підійти близько.
Um,
Новий папа Роберт Прево з'явився на сцені в часи, коли світ потребує змін. Але чи є його обрання частиною чогось більшого? Це може бути не лише духовна трансформація, а й частина великої гри, де на кону не лише релігія, але й політичний порядок нового світу. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.